Завжди думав, що ноутбук для мене максимально універсальний, практичний і мультизадачний пристрій. Та нещодавно, повернувшись до цивільного життя, я побачив, що той ноутбук, який був в мене, вже не стягує ні сучасні ігри, ані ті задачі, які я перед ним ставлю. Тому було вирішено придбати собі щось більш нове, потужніше і те, щоб закривало всі мої потреби. Знайшовши потрібну модель, яка мені підходить, я її замовив, отримав, почав юзати, і після декількох сеансів я зрозумів, що такий формат геймінгу мені вже не підходить. І тут не питання в тому, що мені не підходить сидіння за столом з мишкою в руках. Тут роль зіграв Nintendo Switch Lite, яким я користувався якраз коли був на фронті, і який привчив мене до того, що ігри завжди є зі мною. Ігри зі мною, куди б я не поїхав, і ігри зі мною, як би я в них не грав. Тобто я можу грати, там, не знаю, лежати в ліжку під ковдрою, сидіти на дивані, а, не знаю, можу подорожувати з цією приставкою, там, в поїзді грати. Тобто я граю так, як я хочу. І тому я вирішив знайти собі якесь середнє рішення, яке би задовольнило мою потребу. І звернув увагу я саме на такі пристрої, як Steam Deck, Lenovo Legion Go і Asus R O G Ally X. Недовго подумавши, а точніше передивившись десь відео сто оглядів, я вирішив взяти саме останнього Asus R O G Ally X. І знаєте, покористувавшись ним більше ніж півроку, я можу чітко сказати, що я не помилився. Це саме той пристрій, який був мені потрібен. Щоб не було цих зайвих запитань на самому початку, чому не Steam Deck, хочу одразу вам відповісти. Я хотів Windows. Я розумію, що Windows – це кастильна система для ігор, я це знаю прекрасно. І встановлюючи і граючи в ігри, я це побачив, тому що вилазять певні нюанси, через які я все-таки можу сказати, що SteamOS на Steam Deck пристосовано до цього краще. І, можливо, сам Steam Deck як приставка себе позиціонує краще. Та все ж повернусь, я хотів Windows. Операційну систему, яку я знаю з двохтисячних, до якої я звик, в якій я знаю, деякі драйвера ставити і що з нею робити. Ну і плюс, знаєте, дехто каже, але ж бібліотека Steam і тому подібне, так як я, на жаль, всі ігри до цього встановлював карибським методом, бібліотека Steam у мене нульова. Тому за чимось шкодувати я, знаєте, не можу.
Ich, ich bin Pirat! Ich bin auch Pirat! Aua! Au!
Якщо ви, як я, шукаєте щось більш універсальне і у вас перевага віддається Windows, то я сміливо рекомендую Asus R O G Ally X, яким я користуюсь, і по досвіду користування можу сказати, що це чудовий пристрій.
Він впорається з задачами як і ноутбука. Наприклад, зараз навіть звук записується на нього, і відео так само буде монтуватись на цьому пристрої. І так само впорається, як і портативна приставка. Я запускаю тут ігри, які вже виходили минулого року, той же Stalker два, Indiana Jones, навіть цьогорічні тайтли, які виходять, тут працюють без проблем і навіть далеко не на низьких налаштуваннях. Плюс по часу роботи тут же стоїть досить великий акумулятор, який забезпечує в таких іграх в районі двох годин роботи. А якщо це щось взагалі там інді і тому подібне, то це чотири-п'ять годин, що, на мою думку, цілком достатньо для того, щоб награтись, відкласти її, зарядити і потім знову продовжити. Процесор тут ей ем ді зет один Extreme. Досить потужний мобільний процесор з усіма задачами впорається на ура. двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, з якої вісім виділяється під відеопам'ять. Але якщо ви полазите в налаштуваннях додатку Armoury Crate, то цей показник можна збільшити до десяти-дванадцяти, тобто це не проблема. один терабайт накопичувач стандарту ем два, тобто його так само можна фізично збільшити, помінявши на більший об'єм, так як це доступний по ціні і простий в заміні тип накопичувача. семидюймовий ай пі ес-екран, сто двадцять герц, сенсорний, глянцевий, екран чудовий, але коли ти побачиш о лед і екран побільше, то розумієш, що все-таки Asus могли би поставити щось поцікавіше. Не критично, але можна би було. І, що варто згадати, вісімдесят ват годин акумулятор, який дозволяє реально тримати в іграх довго. Цифри я вам перед цим згадував. Плюс тут є три режими роботи. Я би навіть сказав чотири режими роботи. тринадцять ват, сімнадцять ват, двадцять п'ять і тридцять. Але тридцять працює тільки тоді, коли ви приєднані до мережі зарядним блоком на шістдесят п'ять ват і більше. Щоб ви краще розуміли по цих режимах без зайвих цифр. тринадцять ват – це перегляд відео, перегляд фільмів, серіалів, це прості ПКшні задачі, це інді-ігри. І в цьому режимі приставка сміливо працює там до п'яти-шести годин, що особисто мною перевірено, доказано. сімнадцять ват – це вже цікавіше. Тут же будуть працювати більш потужні ігри, ті, які більше просять ресурсів вашої приставки, і час роботи, відповідно, так само зменшиться вже десь в районі, ну, трьох годин. І переходимо до найвищих режимів, а це двадцять п'ять портативний і тридцять від мережі. Це вже я на ньому запускав такі тайтли, як Stalker два, вище згаданий Indiana Jones, Cyberpunk. Ось тут же потрібно від приставки максимум. Тут максимально працюють вентилятори, тут залучається вся потужність процесора, відеопам'яті, і приставка, відповідно, живе вже до двох годин. Що так само, на мою думку, цілком достатньо для того, щоб награтись і потім поставити її на зарядку. І от знаєте, обговоривши ці всі цифри, ці всі режими, починаєш згадувати пристрої від Nintendo, ту ж серію Switch, яка взагалі не потребує цих всіх ваших втручань, ніяких ватів.
Ніяких зайвих цифр, вас там взагалі це не хвилює. Ви просто встановили гру і граєте. Тому я повернусь до того, що я казав на початку відео. Це портативний П К. Switch – це портативна приставка. Зрозуміло, що вона там не видає тих потужностей, що там бібліотека менше. Тому, гадаю, подальше їхнє порівняння – це абсолютно нерозумно і нелогічно, я не бачу в цьому сенсу. А от що я точно рекомендую, так це докупити певні аксесуари. І зараз мова не про банальні скло, чохол, насадки на стіки, а про щось більш цікаве, таке як бездротова мишка, бездротова клавіатура, док-станція для виведення зображення на зовнішні монітори, той же самий портативний монітор для кращого П К режиму використання. Тут зараз хтось взагалі скаже: блін, та візьми собі ноутбук, що ти нам голову морочиш стільки хвилин. Але ні, повірте, я вже це заюзав, я побачив, як можна наші мозги, тобто нашу приставку, приєднувати до різних джерел виведення зображення, починати роботу на одному, продовжувати на іншому, потім в портативному режимі, навіть коли ти десь поїхав, там багато місця не зайняв в рюкзаку, дістав її, розкрив мишку, клавіатуру, допрацював те, що тобі потрібно, і потім закрив, продовжив знову вдома. Ну, якщо вже відкинути ці всі додаткові приблуди, можу сказати, що і в портативному звичайному режимі її цілком достатньо. Плюс підтвердження моїх слів, зараз почав спілкуватись в ком'юніті цієї приставки і побачив, що там дуже багато військових, які з собою її беруть на виходи, їздять на медевак разом з нею, вона у них постійно при собі, не займає багато місця, і вони так само абсолютно задоволені нею, і їм зайвого нічого не потрібно. Приставка, зарядка, ну, зрозуміло, Starlink, щоб ігри скачати, ну, але то вже таке, знаєте. Чи замінив мені ноутбук Asus rog Ally X? Так, замінив. І я про це сміливо говорю. З усіма моїми аксесуарами я навряд чи в найближчий час повернусь до використання розкладних пристроїв. Але чи замінив він мені портативну приставку? І тут, знаєте, відповідь буде неоднозначна. В цілому я усім задоволений, я запускав все, що я хотів. Але сказати, що запуск цих всіх ігор був без костилів і без певних проблем, я так само не можу. Тому, якщо ви знаєте, що таке Windows, як це все працює, як це все встановлюється, будь ласка, можете брати. Я гадаю, це абсолютно вас задовольнить і перекриє всі ваші потреби. Але якщо це має бути портативна приставка, ви і так прекрасно знаєте, що в цій категорії давним-давно є король.